За тиждень, який передував війні, ми з Ромою працювали на студії в Києві. Ми написали таку, ну, якусь жорстку мілітарну музику і назвали її просто «Маріуполь», тому що тоді вже війна була в повітрі. Потім війна почалася, і це набуло там іншого значення зовсім. І ми зробили тут у Франківську таку семигодинну, без перерви ми грали такий марафон музичний, сім годин грали цей Маріуполь, і потім цей запис частково теж транслювали. Транслював в Нью-Йорку фестиваль сучасної музики української. Ми, ми мали такий загальний план, але в принципі це імпровізація. Ми домовилися, як ми там будуємо різні кульмінації, переходи з одної частини в іншу, але в принципі це така підготовлена імпровізація. Ми взяли бандуру, тому що бандура – це дійсно такий специфічний український інструмент, а цимбали, власне, це інструмент супер і мультинаціональний, тому що він є у всіх народів. У нас, наприклад, ці цимбали білоруські, але вони схожі на українські. У нас там побудують угорські великі концертні цимбали. Тому, да, ми обрали бандуру як таке щось суперспецифічне українське і цимбали як те, що об'єднує різні народи. Ну, це твір, який намагається, але, звичайно, не може ніяк, ну, передати масштаб цієї трагедії, тому що музика ця, вона там не, вона не є якоюсь гарною, естетичною, це такий досить такий шумовий, жорстокий такий поток просто музичного матеріалу, і він намагається якимось чином цю трагедію передати, але, звичайно, засобами музики це неможливо, тому що це все знаходиться за межами мистецтва, це і геноцид, який відбувається.
Мама, все в порядке. Лежи, не вздумай двигаться.
Якщо ти знаходишся в Європі, ти можеш влаштовувати якісь концерти на підтримку України і грати там великі симфонічні програми або опери, але якщо ти знаходишся безпосередньо в Україні і відчуваєш там, я не знаю, якось фізично цю, цю, цю війну, то, да, то будь-яке там, не знаю, мистецтво, музикування, постановка театральних п'єс – це дуже, ну, якось складно робити так само, як ти це робив до війни.
Ну, ми е, на другий тиждень війни нам, е, нам пощастило, що у нас був бус, який організувала наші друзі «Асортиментна кімната». Він віз гуманітарну допомогу в Київ. І на обратному шляху ми змогли евакуювати там певну частину нашої оперної студії з Києва для того, щоб в Івано-Франківську продовжувати роботу і тут збиратись з артистами і працювати над оперою. Ми евакуювали алгоритмічне піаніно з Австрії. Це дуже цінний наш експонат. Це бандура з портретом Тараса Григоровича Шевченка всередині можна зняти. Я не знаю, чи вийде кадр через струни. У нас найближчий наш, найближчий наш гастрольний великий виступ на Роттердамському оперному фестивалі має бути двадцять третього травня. І ми готуємося, власне, там представити оперу, тому що це важливий фестиваль, найважливіший для сучасної опери європейської. Нам важливо, щоб там українська опера прозвучала.
Це костюми до опери.
Е, да, це костюми до опери, яка робила наша художниця Катерина Маркуш. Вона зараз в Ужгороді теж шиє сітки і займається гуманітарною допомогою. Е, так, оце, власне, костюми такі строї чорнобильдорські, теж з різних матеріалів. От все мистецтво, яке ми там плануємо робити тут або в Європі, воно зараз воно є культурною дипломатією, але зараз наша, на, на, наша першочергова мета є політична.
Побачиш ти, моя матюнко, як заручини пити.
Ми не знали, що так трапилося, але ми знімали одну новелу опери в Чорнобильській зоні відчудження, і другу знімали біля мого рідного села на березі Каховського водосховища навпроти Енергодару.
Побачиш ти, моя
У нас є кадри, де Енергодар на іншому боці, там, де зараз російські загарбники. І оці дві великі новели у нас є в опері, і, звичайно, ми теж ми хочемо їх розширити і, е, і говорити теж про ці українські ландшафти, які зараз захоплені, про українські атомні станції і про, про, да, про ту небезпеку, яку несе ця російська окупація.
Дорогие ребята, мальчики и девочки, придет время, вы тоже станете взрослыми, и тогда забота о будущем ляжет на ваши плечи.
На жаль, тим, хто пережив війну фізично, стає одразу зрозуміло, що е, там та музика, яку роками використовували як засіб імперської пропаганди, вона не може зараз там лишатись частиною світової класики, і що це образ пропаганди, на якій кров афганців, чеченців і грузинів, молдаван, всіх поневолених народів, і українців в тому числі. І ми розуміємо, що це війна не тільки там знищити фізично міста, розбомбити, вбити людей. Це війна на те, щоб знищити мову, на те, щоб знищити культуру, на те, щоб знищити нашу музику. Те, те, про що ми читали з підручників історії багато разів, але зараз ми всі це бачимо, на жаль, live, і розуміємо, що це, да, що саме це справжня мета Російської імперії була останні триста років, і зараз просто ми, ми спостерігаємо live оцю ескалацію.
Зупиніть це невігластво, будь ласка!
Ми маємо далі доказувати і говорити про те, що ми, що ми існуємо, що Україна існує, що існує наша мова, що існує наша музика, що існує наш театр, що існує наше там молоде покоління художників прекрасне, які працюють там з різними медіа, які можуть говорити з європейцями там на адекватній сучасній мові сучасного мистецтва. Це все теж потрібно робити. Місце оптимізму, ну, Шевченко є. Він дивиться досить, да, непереможно і героїчно.
Це весь оптимізм, да?
Ага. Ми будемо це грати європейцям, так що це пусть їм буде страшно теж чуть-чуть. Да, але вже думаю, що ну, найбільше на європейців впливає сирена, знаєш, коли там теж у нас були якісь зуми або інтерв'ю, і тут раптом сирена в прямому ефірі, і ми біжимо в підвал, то всі європейці дуже лякаються і переживають. Музика перемоги зараз є. Там, коли взривається большой десантний корабль в Бердянську, це переможно звучить. Коли там взриваються склади під Белгородом, це, да, це зараз музика перемоги.
При конце века будут злые лета, будут злые лета. Одне одного крепко не знавидеть, крепко не знавидять.